Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх мистецьких гостей. До мене завітали Назарій Давидовський, головний хормейстер академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля». Назарій, доброго дня.
Доброго дня.
А також Ірина Журавель, режисерка Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича. Іринко, доброго дня.
Вітаю.
Будемо сьогодні говорити, дуже приємний у нас сьогодні інформаційний привід. Ми будемо говорити про академічний ансамбль пісні і танцю «Поділля», як ви вже зрозуміли, і будемо говорити про його, от тут я окремо кажу, його 80-й сезон, тому що до того, от ми починаємо вже <laughs> посміхатися.
Так.
Річ у тім, що є певна плутанина, не будемо на ній зупинятися, але, шановні наші глядачі і слухачі, є певна плутанина в джерелах, і треба, звісно, звернутися до офіційних і до професійних джерел, щоб зрозуміти, де який сезон у кого. І не плутати сезон загальний, нашої, я загальний називаю нашої Вінницької філармонічний сезон, і сезон окремого колективу.
Філармонійний.
Зараз основних колективів, я спеціально кажу основних колективів філармонії, якщо я не помиляюся, є 5.
5, так.
От один з найстаріших, і якщо не один, а найстаріший, я не так сказав, академічний ансамбль пісні і танцю «Поділля», от йому 80-й сезон.
Найстарший, насправді,
Декілька слів історії, ну без історії ми просто не можемо, Назарію.
Дійсно, це правда, що у нас наш академічний ансамбль пісні і танцю «Поділля» є не просто найстарішим колективом нашої філармонії, а можна, напевно, з повною впевненістю говорити, що це найдавніший колектив нашої області, який на сьогоднішній день діє і має безперервну історичну тяглість. Ми святкуємо цьогоріч 80 років, саме від тієї дати, коли фактично після звільнення Вінниці в 1944 році було поновлено або, можна сказати, і створено державний ансамбль пісні і танцю. І першим керівником його став Олександр Середюк, який пізніше перейшов працювати до нашого Вінницького державного педагогічного університету. Буквально кілька років попрацював колектив в такому вигляді, і через брак фінансування тоді, в 1949 році, його було реформовано у ансамбль бандуристів «Вітерець Поділля». Ну і цей колектив доволі дуже довгий час працював, проіснував, і навіть є ще колишні учасники того колективу, з якими ми маємо щастя спілкуватися, вони приходять на
Проіснував, так.
на наші концерти.
концерти. І в 1982 році Відбулася реформа цього колективу і було утворено вже той колектив з тією назвою, який ми сьогодні маємо. Це ансамбль пісні і танцю "Поділля".
82-й рік.
Так.
82-й рік.
Тоді
Угу.
добрали саме жінок, багато учасниць. Частина тих бандуристів, чоловіків, вони перейшли в цей колектив.
Угу.
Хтось, можливо, через вже виход на пенсію, вони пішли на заслужений відпочинок. Добрали ще балетну групу, адже вже "Вітерець Поділля", в них були якраз жіночі голоси, це сестри Ткачук, Віра і Ліля, які з ними разом виступали.
Ткачук. Так.
Була невеличка балетна група, з кількох чоловік вона складалась, а вже в 1982 році зробили такий повноцінний ансамбль пісні і танцю.
Окей, Ірино, тепер основні групи цього ансамблю. Це хореографія
Звичайно, хореографія, це хор і оркестр.
і оркестр.
Це, знаєте, як будь-який ансамбль, це як просто такий організм. Є тулуб, ноги, руки, і основа має бути світла і мудра голова.
Я розумію, що там, напевно, грубо кажучи, там всім керує ударник. Як я стукну, який я вам дам зараз темп, то так ви мені будете і співати, і так ви будете мені танцювати.
Ні, я не погоджусь. Все-таки художній керівник – це наша світла і мудра голова, заслужений артист України, головний балетмейстер, художній керівник Анатолій Степанович Кондюк. Так.
Я навіть не буду запитувати, скільки років він вже у керма.
28, понад 28 років, 96.
Я сказав, я не буду запитувати. Ну чого ж ти розповідаєш?
А я все-таки уточню, тому що за цей час Анатолій Степанович зробив просто колосальний внесок в цей колектив. Він вдихнув нове життя. Такого рівня балет, який зараз у нас є, такого рівня хор і оркестр. І це все-таки, знаєте, якийсь один єдиний механізм, який працює на наше національне українське мистецтво, на його розвиток і на його популяризацію.
І ви знаєте, я теж хотів би додати, що кожна концертна програма – це не просто, як ми в деяких випадках звикли бачити, коли там хор окремо виступає, виходить ведучий, оголошує той чи інший твір, і воно має більш таку академізовану, да, постановку.
Так.
Але тут іде більше мова про те, що Анатолій Степанович, мені самому особисто це теж подобається, він формує програму таким чином, щоб це була фактично майже як вистава, яка має загальний лейтмотив, театралізованість.
Театралізованість, певна. Угу.
Людина приходить на концерт, і вона ніби занурюється в той світ. І ось ці концертні програми, а їх багато в нашому репертуарі є, вони, чи це може бути різдвяні свята, різдвяно-новорічний цикл, чи це може бути весняні якісь гаївки, веснянки і так далі. Це постановка танцю, все воно настільки логічно побудовано,
Чудове відчуття
і дуже, дуже відчувається от якраз оце дуже тонке відчуття Анатолія Степановича оцього емоційної такої
композиційної побудови всього.
композицію, да, і синусоїди. Тобто, коли людина прийшла на концерт, як вона починає спочатку вступ, як вона сприймає, потім і щоб всередині десь і якась сльоза проронилась, і щоб закінчити цей концерт, безумовно, на чомусь такому оптимістичному, що буде завжди стверджувати
Так.
На підйомі.
ось той такий
Угу.
Звичайно.
настрій.
А раз ви вже про це почали говорити, я, в принципі, хотів запитатися про портфель, творчий, скажімо так, портфель, репертуарний портфель. Якщо встигну, ще запитаюся. Ось що мене цікавить. Мене цікавить склад. Ми вже проговорили, це три основних групи. А є зараз зміни? Я запитую практично це у кожного представника колективу філармонії, тому що ну, ковід ковідом, будемо так говорити, а повномасштабне вторгнення все-таки, як тут, як міграція відбулася?
Звичайно.
Чи хтось покинув колектив, чи хтось поновився в колективі, чи навпаки хтось прийшов новий кадри? Як зараз з кадрами?
Колектив оновився, значно оновився балет, звичайно, тому що вік артиста балету досить таки короткий, навіть коротший за артиста хору. Оновився балет, оновився хор, дехто пішов на заслужений відпочинок. Хлопці наші також в лавах Збройних сил України, це Павло Гнатенко, артист хору, і бувший артист балету Микола Бевз.
Угу.
Тому колектив оновився, і оновився не лише ансамбль, а й керівний склад. Ми щиро радіємо, що до нас долучився такий митець, неймовірний музикант, творча натура, який привніс в наш колектив, особисто в наш хор, такий ковток свіжого повітря. Це Назарій Давидовський.
Ну, Назарій, от тепер про ковток, <laughs> якщо так говорити. А скільки вже днів, тижнів, і, до речі, от як ти рахуєш? Днів, тижнів, місяців, концертів, можливо, репетицій.
Концертів, можливо.
Спочатку таке було, я думав там, о, я місяць пропрацював, <laughs> думаю, ну, да,
<laughs> Чудово.
Угу.
добре. Пройшло декілька там місяців, півроку, добре рік, і дійшла вже дата, бачу, там десь з жовтня 22-го року я почав працювати з колективом. Ну, а так вже буде фактично 2 роки, але потім ти вже якби зживаєшся з цим колективом.
Незабаром.
Хоча, я вам скажу, що ніколи не можна звикнути. Чому? Тому що це творчий процес, і завжди виникають ті чи інші завдання в роботі, щось нове виникає. Це постійний такий емоційний зв'язок і з виконавцями, і робота над творами, можливо, які і виконуються вже тривалий час, але постійно вони потребують
Оновлення.
оновлення, постійно треба підходити зі свіжою головою і з гарячим серцем до цих творів. Ну і, безумовно, дуже таку, щоби спочатку зануритись в цей робочий процес, треба ж було вивчити величезний обсяг творів. Навіть мої колеги по моїй роботі з педагогічного коледжу, вони прийшли на концерт, якраз був, так би мовити, дебют мій.
Угу.
І там вже частина творів, я диригую все, і вони дивляться такий масштаб, і вони кажуть: невже ти це все за півтора місяця ти все
Це правда.
Угу, угу.
запам'ятав і так далі. Я кажу, у мене виходу не лишалося абсолютно.
Іншого просто не було. Зараз це задоволення чи стрес?
Ні, це задоволення в першу чергу, тому що ти відчуваєш, постійно є оці творчі хвилювання.
Ми відчуваємо це задоволення.
Я не скажу, що паніка, але творчі хвилювання. Ти кожен раз, навіть твір, який вже ви виконували, можливо, новий твір, вони, звичайно, потребують більшої уваги, такої сфокусованості, але все рівно навіть ті твори, які вже багато разів виконували, ти повторюєш, але все рівно ти дивишся, ти постійно слідкуєш за тим, щоб не згубити ось ту основну лінію сюжетну цього твора, де динаміка, де інтонація, де фразування, зберегти, подача, особливо подача слова, тому що українська пісня, вона несе не лише мелодичну складову, але в першу чергу це ще і слово, той зміст, і причому зміст є не таким, так би мовити, на сьогоднішній день, сиюминутним, тобто, але це той зміст, який певною архаїкою забарвлений.
Глибинний.
Це глибинний зміст, тому що ми маємо справу з піснями народними нашого народу, зокрема саме Східного Поділля, і в них якось та вишивка, в якій закладений певний код нації, передача.
Так.
Ти звертаєшся до пісні і ти починаєш аналізувати, а що ж цей образ, чому, наприклад, дівчина спілкується з цим хлопцем на таку тему, що вона йому говорить, і тобі доводиться звертатися до історичних джерел, щоб розуміти, в якому контексті цей твір був написаний, щоб його осягнути і в нинішніх реаліях змогти його передати сьогоднішньому поколінню.
І розшифрувати ту метафору, яка була закладена
Так, так.
А метафора, давайте без метафор. Я вже сказав на початку, що у нас дуже приємна сьогодні інформаційна подія, а інформаційну подію я згадую, я і не проговорив. Шановні наші глядачі і слухачі, 20, виправляй мене, 3 травня.
3 травня о 18:00. Ми щиро запрошуємо всіх поціновувачів українського національного мистецтва, української народної пісні, танцю, Неймовірної музики колоритної на наш концерт, ювілейний концерт академічного ансамблю пісні і танцю "Поділля".
23-го о 18 годині.
Так, так,
Час ще є. Тепер, ну, практично і екватор ми так трішечки пройшли цих 20 хвилин. А життя колективу під час війни. Крім того співпереживання і співемоційного стану, який зараз є у нас абсолютно у всіх, треба думати про новий репертуар, треба думати про нові костюми, треба думати про, до речі, про нові поїздки.
так.
Яка у вас гастрольна мапа? Якщо доковідні часи, ми постійно зараз згадуємо доковідні часи.
Нам є з чим порівнювати просто, це дійсно правда.
Так, доковідні часи концертна мапа була, її можна було якось спланувати. Зараз у нас є певні умовності. У вас є певні умовності. Як ви викручуєтесь?
Звичайно, є.
Вибачте за таке слово, як ви виходите з цієї ситуації?
В доковідні часи у нас навіть існував план 8 концертів в місяць. І ми його і на місцевих, і виїзних загалом.
Виїзних концертів.
І ми, ви знаєте, з легкістю їх виконували.
Угу.
Зараз це майже нереально. Ми працюємо, звичайно, щомісяця ми даємо великий концерт в приміщенні Вінницької обласної філармонії. Дуже рідко ми маємо виїзди, і ми щиро вдячні виконуючому обов'язки генерального директора Вінницької обласної філармонії Георгію Ігоровичу Іванову, який посприяв нашому гастрольному ювілейному туру нашого колективу. І ми мали змогу не так далеко, але завітати на Житомирщину, в Луцьк, в Хмельницький. І незабаром, нещодавно ми були у Тернополі.
І Тернопіль ще в нас був нещодавно.
Ви знаєте, ми так за цим скучили. <laughs> Це як ковток свіжого повітря, коли ти маєш змогу презентувати своє подільське мистецтво в інших регіонах України, ти маєш змогу показати свої надбання, свою культуру. І ми бачили, як люди нас сприймають, ми бачили цю жагу в очах, і це насправді дуже приємно, <laughs> надзвичайно.
Я ще додам такий цікавий момент.
Угу.
От якраз крайній концерт у нас був у місті Тернопіль.
Так,
І, ну, звичайно, колектив відпрацював програму повністю. Але після закінчення люди просто не поспішали розходитись.
це правда.
І коли артисти нашого ансамблю вже вирушили, ну, до гримерок переодягнутись, то вони просто перепиняли, можна з вами сфотографуватися, дівчат, фантастичні вбрання, і для них це просто як зірки сприймали, як зірок справжніх.
Угу.
І можна, і кажуть, передайте вашим батькам, що виховали ось таке покоління митців, подяку за те, що ви от приїжджаєте і приносите цю пісню до нас.
І це неймовірно надихає. Ми розуміємо, що ми робимо, для кого ми робимо.
І ми розуміємо, що людям це потрібно, особливо в цей надважкий час.
І навіть юне покоління, діти, в нас був якраз
Так. Ми мали два концерти в один
Угу.
два концерти в день, і діти підліткового віку, вони абсолютно так само підходили, щоб там в соцмережах розмістити фотографії,
день.
Угу. Угу.
поспілкуватися з артистами.
Як щось таке неймовірне і щось таке казкове. Знову таки, якщо згадувати ваші просто суперкостюми. Ще один момент. База, от я вже запитувався про зміну, про певну плинність кадрів, яка є в будь-якому колективі. Це ми чудово розуміємо, тим більше в такому великому колективі. А де ви, хто для вас, ви їх самі сприймаєте як базові ваші, як це правильно сказати навіть, де ви берете базові осередки для ваших кадрів, отак скажу.
Кадри.
Це може бути наш університет, це може бути наше фахове училище, це може бути хтось інший.
Звичайно.
Наприклад, там внутрішньо переміщені особи приходили, казали, я там працювала, я працював, я грав, я танцював, можливо. Де оця зміна, де ви її берете?
Та насправді скрізь.
Скрізь, і ви знаєте, напевно, от за розповідями наших найдосвідченіших колег, які працюють з нами, які прийшли фактично від початку того моменту, коли створювалось саме Поділля вже в 82-му році, то тоді люди зі всієї України приїжджали сюди влаштовуватись на роботу, на прослуховування, і цей колектив став таким, знаєте, певним об'єднанням нашого народу зі всіх куточків нашої країни.
На прослуховування, так?
На сьогоднішній день, звичайно, більшість наших учасників – це якраз випускники фахового коледжу мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича, Державного педагогічного університету і навіть нашого Вінницького гуманітарно-педагогічного коледжу навіть є вже мої учні,
Університету, так.
Угу.
які в нас співають.
Як приємно.
Я прийшов, а вони вже там працювали.
<laughs> Дивина.
Ну, це не дивина, це навпаки, це дуже-дуже приємно і це дуже класно. Репертуар, я все-таки хочу ще повернутися до репертуару. Якщо це наш найстаріший, найстарший, зараз думай, згадай, пам'ятай, що хотіла запитати. Якщо це наш найстаріший, чи ви обмежуєтеся, навіть слово обмежуєтеся погане, чи ви вибираєте тільки історичні, академічні, архаїчні, і так далі, і так далі, і так далі твори? Чи є щось нове? Ви з новими авторами, з сьогоденними авторами ви співпрацюєте?
Так, звичайно, ну треба спочатку сказати з того, що за такий довгий час роботи накопичилась дуже велика кількість творів. Це понад 250 творів, як мінімум тих.
Угу.
Тому що, ви розумієте, навіть такий момент, що з переїздами, там, наприклад, з одної бази, зі змінами складу і так далі, змінами керівників, так чи інакше, щось твори приживалися, лишалися, щось взагалі лишилося в нашому архіві. І от я скажу, що навіть в цей момент зараз дуже важливо зберегти ось той весь репертуар, який, можливо, зараз не виконується, але це, так би мовити, як музейна спадщина може бути ще наш колектив.
Фольклористів відомих.
В нас є твори, наприклад, Віталія Івановича Газінського, який 10 років присвятив роботі з нашим колективом, його обробки, його авторські твори, які до сьогоднішнього дня виконуються і продовжують жити.
Так.
Величезний арсенал, напевно, я думаю, ну, відсотків, напевно, 70 – це обробки Віктора Олексійовича Волкова.
Звичайно, який присвятив 22 роки цьому колективу
22 роки, да, хормейстром працював з нашим колективом. Це і оркестрові твори, треба сказати, Володимира Романовича Пирога, який постійно працює, і його попереднього керівника Віктора Семенченка.
Володимира Романовича Пирога.
А на сьогоднішній день, звичайно, є, я вже трошечки почав робити деякі обробки, і ми зверталися, от, наприклад, у нас є така програма «Мовами сестрами», це не просто наші українські народні пісні, а ми робимо такий якби нахил в сторону тих національних меншин, які населяють нашу Вінниччину, ну і взагалі, напевно, і
Вінниччину. Понад
І Україну.
Україну в цілому.
130
Угу.
Тобто ті, які нас підтримують, от буквально у нас от такий є відносно свіжий твір київського, в аранжуванні київського композитора Андрія Бондаренка «Белла Чао».
національностей.
Для нас, <laughs> я думаю, так.
Відомий, я думаю, твір.
Який, знаєте, ну це ж хор в нас якраз народний, і от в цьому такому народному колориті італійська пісня звучить доволі
Угу.
Зовсім по-новому.
цікаво і неочікувано.
Як і історія цієї пісні. Ну це вже абсолютно інше.
Так.
Ти пам'ятаєш, що хотіла сказати?
Я просто хотіла ніби так.
30 секунд.
"Поділля" – це, знаєте, такий універсальний творчий колектив, який своїм досконалим мистецтвом репрезентує все найкраще, зібране із невичерпної скарбниці народної творчості Вінниччини і України. І насправді про мистецтво не варто говорити, його варто слухати.
Угу.
<laughs> Тому ми всіх
І бачити.
Слухати тому.
запрошуємо 23 травня о 18:00 до зали Вінницької обласної філармонії на 80-річчя академічного ансамблю пісні танцю "Поділля".
Якщо ви хочете дізнатися, що таке Вінниця, Вінниччина і що взагалі таке Східне Поділля, дійсно треба прийти і подивитися не один, не два, а просто кожен концерт цього прекрасного колективу, тому що програма величезна, портфель величезний, костюми супер, дівчата вау.
Правда.
Я розумію все, а оркестранти... Так.
Віртуози.
Сьогодні в мене в гостях були Назарій Давидовський, головний хормейстер академічного ансамблю пісні і танцю "Поділля", а також Ірина Журавель, режисерка Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича. Я вам щиро дякую за участь в нашій програмі. А вам, шановні наші глядачі і слухачі, кажу, залишайтеся разом з нами. Зараз невеличка музична пауза, потім ми знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.